Друзі, я вас вітаю, вітаю на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і я вам проведу екскурсію, що у нас є в наявності в Вінниці. Погнали! Почну трошки з реклами. Наш сайт vincar.com. Посилання залишаю внизу. Також посилання на телеграм-канал. Публікуємо туди свіжовикуплені автомобілі в Європі з лізингових аукціонів. Публікуємо щосереди. Ціни розраховані повністю під ключ. Так, і почнемо огляд майданчику. Почнемо з трафіка 2015 року. Це у нас з морозильною термобудою. Чистий 15 рік, 1,6 дизель 120 кінських сил, механіка шестиступка, 314 пробігу, ціна 11 800. Далі Renault Trafic у нас в довгій базі, це у нас уже не морозилка, звичайний. 20 рік, 2-літровий дизель на 120 кінських сил, 165 пробігу, механіка шестиступка, двохдінова мультимедіа, 16 900. В рестайлі на LED оптиці. Далі у нас електромобіль, це у нас Nissan ENV 200 з будою, просто звичайна буда, це не термо, не морозилка. 18 рік, 78 тисяч пробігу, батарея 40 кВт, запас ходу 250 км, взимку орієнтовно 200 виїжджає, ціна 9500. До речі, по цінам ще можна говорити, тому для військових гарантована знижка $300. А так по цінам можна говорити взагалі, ціни не кінцеві. По торгу як на яку машину, тому давайте краще всього приходите, дивитесь, тестуєте, подобається, не подобається, далі торгуємося. По телефону $100 скидаю, зразу кажу. <laughs> Так, транзит кур'єр, 20 рік, кінець 20-го, до речі, 1,5 дизель, 100 кінських сил, механіка, 196 пробігу, ціна 9900. Практично на новій резині, гарний дуже стан. Так, буде ще у нас в продажі ось такий міганчик 21-го року, рестайлінг, 142 пробігу, весь в оригінальному окрасі. Зараз він чекає на хімчистку поліровку своєї черги. Також ось такі синічки теж чекають хімчисточку поліровку. Офігенний стан, це у нас 19-й рік, в інтенс комплектації. Кого зацікавить, давайте в приватні повідомлення. Дам гарну ціну. Інтенс 19, 100, 170 пробігу, два підкраса. Жирна комплектація. Далі це у нас теж в підготовці, 21 рік. Його можна забрати таким, як є, 15 тисяч. 212 пробігу, це 1,7 автомат. Цей, до речі, теж 1,7 автомат. Але цей 21 рік в оригінальному окрасі, але комплектація трошки простіша. Зенка, навіть ось по оптиці можна помітити. Далі у нас Mazda MX-30. Красень, офігенний колір, офігенний стан. Цікава пропозиція. 20-й рік, пробігу 75 тисяч кілометрів, батарея 35,5 кВт, запас ходу в 200 кілометрів. Весь в оригінальному окрасі. Ціна у нас 14 300. Задні двері відкриваються як в RX8, в другу сторону. Хороша комплектація, там електропривід сидінь, проекція на лобове скло, пам'ять сидінь, підігрівчики і так далі.
Далі, далі, далі. Далі у нас Кона. Ця Кона, дайте згадаю, вона вчора заїхала тільки. Вчора заїхала, це у нас 39-ка, 20-й рік, запас ходу 300-330, 78 накату, ціна 15 700. Далі. Ці кони у нас 64-ки біленькі. 20-й рік, 149 пробігу. 64-ка проїжджає до 500 км, ціна 16 400. Наступна в трошки цікавішій комплектації. Тут у нас салон, якщо в попередній у нас комплектації салон йшов просто тканина, то тут комбінований і також є люк. А загалом акустика Крел, підігрівчики керма, підігрівчики сидінь там є. 19 рік, пробігу у нас 148 тисяч, ціна 16 900. Наступні 39-очки. 39-ки зазвичай з набагато меншими пробігами, тому що 64-ки беруть більш для дальняків. Ці три машини точно знаю, що вони в оригінальному окрасі, цей теж в оригінальному окрасі. Тут у нас 20-й рік, 21 тисяча пробіга, 21. Геть нова машина, 15 700. З Німеччини, до речі, ці всі у нас з Німеччини. Наступний 69 пробігу, 15 400. В них в трьох цих вони однакові по комплектації, різниці тільки по чуть-чуть по пробігам і колір. Ці в сірому однакові, той червоненькі. 15 69 пробігу, ціна 15 400. В них є також підігріви керма, сидінь, преміальна акустика, крел, тонування є. І стан практично нової машини. Наступний пробіг 40 тисяч кілометрів, 20 рік, 15 600. Ось такий є вибір у нас по конам, 6 кон зараз в наявності на майданчику. Далі конкурент кони. Це у нас Opel Mokka 21-го року, батарейка 50 кВт, запас ходу в нього орієнтовно до 300 км, 145 тисяч пробігу, весь в оригінальному окрасі, ціна 14 600. Якщо порівнювати Кону, наприклад, з Мокою по розмірам, вони плюс-мінус однакові, Мока буде комфортніша. В Мокі 136 кінських сил, в Коні теж 136 кінських сил. Якщо порівнювати по батареям, Peugeot, Citroën, Opel по батареї трошки прибрехують, по факту там не 50 кВт, там менше. Також в Коні там не 39, там більше, там 44. Тобто запас ходу, відповідно, у них плюс-мінус однаковий буде. Мока в оригінальному окрасі, LED-оптика, дуже цікава машина, до речі. Комфортніше буде, чим Кона, але по рульошки, напевно, можливо, трошки гірше буде. Але загалом, якщо по салону так брати, то Мока цікавіша. Вона як мінімум торпеда м'ягенька.
Далі Ліф. Ліф на максималці, LED-оптика, парктроніки, камери вкруг, акустика Bose, шкіряний салон, сама їде, сама тормозить, сама рулить. Коротше, максимальний фул. СОХ 88%, це у нас 20-й рік, пробігу 86 тисяч кілометрів, ціна 14 200. І весь в оригінальному окрасі. Кого зацікавив такий, то я думаю, це топ-пропозиція. Так, не супер дешево, але дуже достойний варіант. Наступний автомобільчик — це у нас Ioniq в рестайлі 38-й за ціною практично 28-го Іоніка. Рестайлінг — це у нас LED-оптика, преміальна акустика, тут уже є Infinity, підігрівчики сидінь в чорному кольорі такий, 182 пробігу, ціна 13 900. По ньому можна зробити гарну знижку, тому приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ну, достойний варіант і дуже гарний стан автомобіля. Далі Opel Corsa. Corsa — це у нас той же самий 208 пижик, ось якраз їх поставили поруч. Батарея 50 кВт, пробігу 92 тисячі кілометрів, ціна 11 600. Один елемент в нього фарбований, в нього фарбована лише ляда. Десь, можливо, поцарапали, не знаю. Приїхав до нас ціленький, стараємось брати максимально гарні автомобілі, щоб по ним нічого особо не робити. Там хімчисточку, поліровку по мінімуму. Цей 208 взагалі офігенський, не знаю, чого він ще не пішов, тому що певний час 208 взагалі розривали. LED-оптика, хороша комплектація, і GT-шний салон, 20 рік, 35 пробігу, всього-навсього. Ціна у нас 12 900. 35 пробігу, весь в оригінальному окрасі. Далі міганчики, скільки у нас? 5 міганів. Мігани всі четвертого покоління, третій вже практично не возимо. 18 рік, 1,5 дизель, механіка шестиступка, 167 накату, ціна 13 600. Так, по комплектаціям вони, в принципі, у нас всі однакові, всі зенки, тобто середні комплектації. У них йде комплектація спочатку Life, потім йде комплектація Zen, і потім максимально йде в Intense. Тобто тут у нас будуть у всіх безключові доступи, автоскладування дзеркал, бачите, дзеркала у всіх складені. Вони всі йдуть на п'ятиспицевих ковпаках, тобто штампи йдуть на 5 спиць, а це у нас по факту ковпаки. Оптика галогенна, лінзована, безключовий, середній екран, тобто Android Auto, Apple CarPlay, ближнє, дальнє автоматичне і так далі. Клімат, контроль, утримання в полосі тощо. Так, погнали далі. Тут є вибір, всі кольори, всі різні. Ні, два однакових, ось всі у нас однакові по кольорам. Так, цей ще тільки вот-вот-вот з самих останніх у нас 17 рік, 186 накату, 1,5 дизель, механіка шестиступка, 13 300. Весь в оригінальному окрасі.
Далі чорний колір. 17 рік, накату 142 тисячі кілометрів, теж 1,5, механіка, 12 900. Цей у нас трішечки відрізняється, це у нас 19 рік, і він у нас теж на механіці. 165 накату, тут 115 мотор. Вони в 19 році вже йдуть за AdBlue і, відповідно, підняли потужність. 14 тисяч доларів. Так, далі ще один міганчик, теж 19 рік, 182 пробігу, але цей на автоматі. Якщо попередні всі на механіці, це у нас автоматний. Теж 115 кінських сил, ціна 14 700. Але 700 доларів за автомат – це невелика різниця, якщо порівняти, наприклад, той на механіці. Але є люди, хто не хотять автомат, там бояться і хочуть по класиці їздити на механіці, то, будь ласка, є механіка, кого цікавить автомат, є автомат. Я би особисто собі вже на механіці, напевно, не брав би машину. Так, Volvo у нас V40, 18 року, 2-літровий дизель в 150 кінських сил, автоматична коробка передач, якщо я не помиляюсь, тут йде у нас гідротрансформатор. Машина оця моєї колеги, вона заїхала в 22-му році в Україну, тобто хороша, гарно обслуговувалась, масло тільки Мотюль, тому дуже гарний стан, вся в оригінальному окрасі, ціна 14 900. Машина заїхала в Україну з пробігом, по-моєму, 193 чи 194 тисячі, зараз 220 оригінально підтвердженого пробігу. Далі, Renault Scenic, а дайте нагадаю, бо не пам'ятаю, який рік, 14, не пам'ятаю, 14 чи 15, бо пам'ятаю, що десь з останніх. Bose комплектація, тобто майже максималка, сама максимальна у них іде Ініціаль Париж, це Bose практично теж максимальна. Оптика ні, у нас, по-моєму, оптика галогенки, але лінзована. Треба подивитися, от не пам'ятаю. LED денні ходові вогні, парктроніки передні, задні, панорама. Салон у нас комбінований, офігенський салон. Автомат стоїть в парі з 1,5 двигуном в 110 кінських сил. 200 пробігу, 7 місць, ціна 11 300 на 17 дисочках. Також Сценік, до речі, цей Сценік багато набрав, Grand Scenic багато набрав переглядів на Ютубі. Багато дзвінків було, але щоб реально хтось приходив, то ні. Так, люди, хто дивились його, то тільки хто просто був на площадці і просили відкрити, посидіти, бо ніколи не сиділи. Але чомусь ніхто ще не доїхав. Дуже гарний стан. Деякі люди кажуть, великий пробіг 235 тисяч. Блін, реалії. Ну, пробіги не крутим, це адекватний пробіг для цієї машини. 1,6 дизель, 130 кінських сил, це однотурбований двигун в парі з механікою шестиступкою. Ціна 13 600. Весь в оригінальному окрасі. Стан просто бомбічний.
Так, далі, далі, далі. У нас сценічок, 17 рік. Це у нас Зенка, до речі, це у нас Зенка. Це теж Зенка, але вона доукомплектована. Бачите, в нього колір, це вже плюс, скажімо так, до ціни, коли ви купуєте в автосалоні. Чорний дах – це теж плюс. Чорний дах зазвичай йде в інтенс комплектаціях, але тут у нас Зенка доукомплектована. І також панорамний дах. І з кнопочки є автоскладування сидінь. 169 пробігу, 1,5 в парі з автоматичною коробкою передач, ціна 15 300. Range Rover Evoque, 2 літра дизель, пробігу 125 тисяч кілометрів, ціна 20 100. Дизельок на гідротрансформаторі, скажімо так, теж дуже гарна пропозиція. Mazda CX-5, 13 року, 202 пробігу, 2,2 дизель, 12 600. Пішли знову по електричкам, розкажу, що ми далі маємо по електромобілям. Це у нас Peugeot Ion 15 року, батарея 14,5 кВт, проїжджає він до 130 км. Взимку десь орієнтовно проїжджає 80-90 км. 15 рік, 16 тисяч пробігу, 5200. Зойка, Зоя 20-го року, Рест. У нас безключовий доступ уже в базі є LED-оптика, Android Auto, Apple CarPlay, електроручник. У нас вже м'ягенька торпеда, тобто в порівнянні з Дорістом набагато цікавіше. Пробіг у нас 49 тисяч кілометрів, ціна 11 900. Батарея 52 кВт і він проїжджає до 400 км. Ну, 400 реально на ньому виїхати, навіть з, ось, наприклад, тут пробігу, а ні, ну тут 49. У нас був один 140 пробігу, 145, по-моєму. І хороший сох, і він 87, і він при своєму соху 87% буде виїжджати своїх 400 км влітку. Ну, опять-таки, це в екорежимі без клімата. Наступна Зойка, 141 пробігу, ціна 11 300. Така ж сама, як і ця, тільки тут комплектація трошки дорожча. Тут уже легкосплавні дисочки є. Тут, що ми маємо? Цікавіший салон, він в сірий йде, шкіряне кермо, і в нього вже йде клімат-контроль, бо в цьому йде кондиціонер, а в цьому вже на кліматі. Але обидва достойні варіанти. Далі Пижик 208, 208, 22 року, 50 кВт батарея, пробігу 17 тисяч кілометрів, ціна 12 900. Citroen C0, той же самий Peugeot Ion, що на початку стояв, і він же Mitsubishi e-MiEV. Але в нас, що ми привозимо з Європи, то в основному Peugeot і Citroen йдуть. 17 рік, пробіг у нас всього-навсього 29 тисяч кілометрів, ціна 5600.
Так, цей у нас ліф їде на Дніпро. Він вже проданий, завтра люди мають приїхати його забрати. Попросили його підзарядити. Далі ще один пижик 208 в класному кольорі, біла перла, взутий в круті якісь диски і топ. Вигляд в них достойний, і в рульошки вони класні, і дуже комфортні Peugeot в принципі. Подивіться на цього красення, як він виглядає, особливо в чорному кольорі, такий агресивний. Так, це у нас теж 20-й рік, пробігу 40 тисяч кілометрів, ціна 12 600. Далі пішли ліфи. Ліфи. 19 рік, 80 накату, батарея 40, їде він 250 кілометрів влітку, а по пижику, до речі, вони проїжджають влітку 300 кілометрів. Ну, в них більша батарея. Так, ліф 12100. Це ліф у нас на фулі. У нього навіть, дивіться, бокові парктроніки є. І коли є бокові парктроніки, відповідно, вони йдуть з автопаркуванням. Тобто он той сіренький, який я вам показував, він в максималці, але не має автопаркування. З іншої сторони, для чого вам та функція потрібна, я не знаю. Це перед друзями запонтуватись і один раз показати, що воно таке, як воно паркується. 18 рік, 103 пробігу, 40-ка батарейка, ціна 13 200. Але це хороша ціна для такої максималочки. Далі ліфи у нас бюджетники. 18 рік, 103 пробігу, 40-ка 11 100 на легкосплавних дисках. А це у нас на колпаках. На ковпаках, але де встановили шкіряні сидіння, скажімо так, напівтекна. <laughs> 18 рік, пробіг 68 тисяч кілометрів, 11 100. Далі ще один Сізерік, 14 рік, ціна 5700, 60 тисяч пробігу. Далі Ліф N-Connecta, парктроніки, камери, LED-оптика, червоний яскравий колір, 17 дисочки, 19 рік, 100, 140 пробігу у нас, 62 він, проїжджає до 350 км, ціна 13 600. Якби я брав би собі ліф, напевно, я брав би тільки в червоному кольорі. Ну, він прям виділяється і дуже круто виглядає. Деякі люди приходять і кажуть, бабський колір. Чому бабський, я не розумію. От я брав би червоний собі, мені він найбільше подобається. Не те, що мені байдуже, в якому кольорі вам його продавати, хоч в розовому. Собі я б, ну, білий мені не подобається, наприклад. Але, як кажуть, про смаки не спорять. Був би вибір серед ліфів, я брав би, напевно, взяв би собі червоний, самий такий виділяючийся. Так, ліф далі у нас теж 40 кВт, їде до 250, 103 накату, 12 300.
Теж LED-оптика, бачите, парктронічки. Він, до речі, дуже цікавий, якщо це той. А ні, не той. Коротше, жирнюча комплектація. Далі ще одна Зойка, 52-ка. 21 рік, якщо попередні були 20 роки, цей 21. 52 кВт, запас до 400 км, ціна 12 700. Так, Іонік. Іонік у нас рестовий. Комплектація у нас преміум, бачите, шкіра, коротше, є все. 38-й їде 300-330 км, 19 рік, накату 112 тисяч, ціна 16 500. І ще у нас такий пижик 22-го року. Пробігу, блін, 70 з копійками в ньому кілометрів. По-моєму, 72 кілометри, 72 тисячі кілометрів. На легкосплавних дисочках можна зробити гарну ціну. Чекає теж хімчистку поліровку, як Міган із Сценік. Записався до двох майстрів, щоб їх похімчистили, пополірували чим пошвидше, щоб мали вигляд достойний. Чекаємо. Якщо хочете забрати, в принципі, він не засраний. Тому можу дати ціну, заберете без хімчистки поліровки. Чи треба вам його полірувати? На продаж треба. Чи для себе, я би собі поліровку не робив, бо достойно виглядають. Так що, кого зацікавило, давайте приватні повідомлення або приїжджайте найкраще, дивіться їх, щупайте, я ціну зроблю. Що ж, будуть питання, номер телефону внизу, звертайтесь. Всі машинки розмитнені, договір купівлі-продажу виписуємо по місцю, година часу і ви можете вже їхати. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.